Ці вибори, як і будь-які вибори, є визначальні, тому що люди обирають тих, хто будуть нести відповідальність за долю країни в цих дуже складних часах і в цій дуже складній ситуації. І вибори і є найкращим шляхом політичної чи народної люстрації. Люди повинні мати право вільно проголосувати. Кого оберуть, той і буде мати право представляти українців в новому обраному парламенті, той отримає право формувати новий уряд, і той отримає найбільшу міру відповідальності за майбутнє держави. Я також прошу все керівництво держави надавати повне сприяння громадським організаціям по спостереженню за виборами. І, Арсен Борисович, ваша ідея щодо інформаційного центру Міністерства внутрішніх справ цілковито підтримується. Кожне порушення, яке є, негайна реакція правоохоронної системи і розпоширення інформації через засоби масової інформації про те, що зроблено, кого притягнуто до відповідальності і що зроблено все для того, щоб уникнути в майбутньому відповідних правопорушень. Тому, шановні колеги, ми з вами пройшли революцію, пройшли вже одні президентські вибори. Зараз знаходимось у фактичному стані російської військової агресії проти України і маємо ще один виклик – це парламентські вибори з метою формування нової Верховної Ради і нового складу Кабінету міністрів. Люди повинні отримати право вибору, а країна отримати новий парламент і новий уряд. І наша з вами відповідальність – забезпечити конституційні права і гарантії українських громадян. Тому чесність, прозорість, безпека і підведення підсумків результатів голосування – це завдання, які стоять перед кожним керівником як обласних і районних державних адміністрацій, так і правоохоронної системи, спеціальних служб і Міністерства оборони України.